Всім привіт! Хочу показати і навчити магію ZOOM, яку можна застосувати на уроці, щоб трошки його урізноманітнити. Наприклад, ми питаємо дитину, скільки буде 2 в квадраті, і дитина каже, що буде 4. Ми питаємо в 3 в квадраті, дитина каже, що буде 9. До речі, це у дітей воно виглядає правильно. У нас виглядає перевернуто, а у дітей воно буде виглядати правильно. 25, 16. Головне запам'ятати, де що. Чому воно перевернуте? Тому що інакше я буду праву руку свою бачити з лівого боку на екрані. Зараз продемонструю. Продовжуємо. Я вже прибрала фон. Для того, щоб його створити, мені потрібна зелена дощечка. Можна спробувати синій, в мене просто була зелена, тому я зробила зелений. Натискаю на зображення себе в ZOOM правою кнопкою, вибрати віртуальний фон. Зараз віртуальний фон стоїть None в розділі «Фони і ефекти». Можна за допомогою плюсика і додати зображення, завантажити з комп'ютера будь-який фон, який вам потрібен для вашого уроку. Я вибираю оцей. Я можу розвернути, як я казала, щоб я його бачила правильно, але тоді мені незручно, бо права рука зліва, і мені ж треба дощечку піднімати, я можу неправильно зробити. Тому я прибираю, і щоб нехай буде перевернуте. Далі натискаємо, у мене є зелений екран, і мені треба задати колір моєї дощечки. Для цього натискаю тут прямокутник, вибрати колір вручну, навожу на свій колір зелений і зробила його активним. Все, в мене все готово. Тепер я спокійно дітям можу демонструвати те, що позаду мене. Або якийсь напис, або якийсь смайлик. Все, користуйтесь, гарного дня, до побачення.